Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал, і продовжую знайомити вас з чудовими турецькими серіалами. Сьогодні ми підготували добірку найкращих турецьких серіалів. Надіюсь, відео тобі сподобається і ти поставиш лайк за мої старання. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Сон». Булут і Еліф давно мріють бути разом, але проблема була в тому, що герої являються виходцями із зовсім різних соціальних сфер. Так склалося, що сім'я Еліф категорично проти того, щоб дівчина пов'язувала свої відносини з негідним. Як висновок, закохані можуть проводити час та зустрічатися, але цього недостатньо для щастя. В реальності між героями виникає ще одна перешкода в обличчі іншого чоловіка, який також заважає Булуту та Еліф бути разом. Їм прийдеться все ж таки боротися за свою любов всупереч думкам та бажанням родичів. Серіал «Зірки мої свідки». Арас – відомий співак, який завоював любов всього світу і має багато прихильників, а Хазиран – проста молода вродлива дівчина, яка кохає його і мріє стати відомою співачкою. Одного разу вони зустрічаються на його концерті. Пані Фазилет та її доньки. Серіал розповість про події, які відбуваються у звичайній сім'ї. Пані Фазилет все життя мріяла, щоб її доньки знайшли своє справжнє щастя і були самими щасливими дівчатами на всьому світі. На березі моря живе багата родина Аймена, у них розкішний особняк. Саме в такій розкоші мріє свої роки провести Фазилет. Але пізніше трапилось те, чого вона навіть не очікувала. Старша донька Хазар закохується в сина Аймена. Молодий привабливий Синан не може встояти перед красунею. Мрія Фазилет збувається на очах. Вона разом зі своїми доньками з'являється на багатій віллі на березі Босфору. Але чи вдасться їй радіти на новому місці проживання? Серіал «Чукур». У місті Чукур можна зустріти не лише пам'ятники архітектури, але й кримінальних авторитетів. Сім'я Кочовали керує справами района і не дозволяє тут торгувати наркотиками. Одного разу в місто приїжджає молодший син Кочовали і зустрічає чудову дівчину з трагічною долею. Її розшукує поліція по звинуваченню причинення шкоди її рідним. Дівчина вимушена переховуватись. Чи зможуть вони допомогти один одному? Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук. Серіал «Чорно-біле кохання». Головний герой серіалу зовсім не цінує чуже життя. Він може відібрати життя і оком не моргнувши. Одного разу, силою вкравши дівчину лікаря, для того, щоб врятувати одну людину, він отримує наказ вбити цю дівчину, тому що вона стала свідком вбивства. Але давши шанс дівчині на життя, вона навчить його жити по-новому. Асли покохала безсердечну та жорстоку людину.
Що ж, це був останній серіал сьогоднішньої добірки, але їх ще буде дуже-дуже багато. Я буду продовжувати старатись для вас, щоб ваші вечори були у вас чудові. На цьому в мене все. Підпишись, якщо ще не підписаний, щоб бути в курсі нових відео. Всім бажаю удачі та до скорої зустрічі з новим відео. Бувай!